Протягом доби з 29 по 30 квітня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 17 оперативних виїздів, з яких 9 на ліквідацію пожеж, 7 для надання допомоги населенню, 1 інший виїзд. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 123 одиниці вибухонебезпечних предметів. Близько 12:30 у селі Вірнопілля Ізюмського району стався нещасний випадок. Чоловік 1993 року народження отримав телесні ушкодження внаслідок підриву на невідомому вибуховому предметі. Його було госпіталізовано до місцевої лікарні. Стан середньої важкості.